Всім привіт, вам Пікачу345. Це я знову відео на мій канал. Я тут далі тут продовжую в тому світі виживати. Добре, що я просто маю факел, бо тут так темно зараз. О, є камінь, але він мені не потрібний. Куди тікати? От так його. От там є вже. Блін. О. Тепер можна його вже і скласти сюди. Всі потрібні штуки для того, то ти сюди не складеш. Тут нитку будемо сюди скласти. Кісточки і поломаний лук сюди також ти складу. І ті два браслета для перетворення. Всі свої цінні речі. Алмазики. Це типу того. І ще пісок, який мені не пригодиться наразі. До речі, а куди подівались мої дверцята? Я робила. Цікаво. Ладно. За під водою з мозком не так буде добре тялити, чи як це сказати. Не так буде добре працювати. Мені і там лама, мій самий найулюбленіший моб з добрих. Мені треба відрегенитися. Добре, що я маю ще кавунчики з того самого джунглівого біому, якого я маю попугаїв. Тут, до речі, можна десь модлік домик якийсь зробити. Не знаю. Добре. Мені надію, що хватає? Не, мені не хватає на ще одну нормальну кірку. Ну, я просто прикол добуваю, щоб мати мідні штуки. Там дверцята, а то мідь деколи також буває дуже корисним предметом. Бо коли з неї можна буде зробити дверцята. До речі, а це можна зробити таку невеличку яму. Файна ідея.
Нічого нема? Серйозно? Його до сих пір нормально, я його навіть не заповнила. Та щось є. Це не той. О, ось воно. Мій любимий сундук. Так, де тут? І нічого мені придеться заново дверцята крафтити? Та я їх склала, я не пам'ятаю. Ну нема. То нема. Я хіба от типу секретне, чи мені здається. Бо мені здається, бо я тобі ще підключала щось секретне. Ще паук ще є. Давай підпливи до мене близько, у мене хп ще багато. Ледве як вилізла. Тут дуже багато піска, який мені пригодиться для мого скла. Опа. Так. Піска. То прям занадто не добавилось. Ну, тут 4 штучки, це вже непогано. Мені треба якось ще щось сюди відкласти. Так, ярлик відкласти, тобто бірку. Це до ниток відкласти. Карту відкласти, бо вона мені вже не пригодиться. Ще ж можна ще відкласти. Це ж можна вообще вдіти на себе. А це ось можна. Хоча ні, їх, коротше, замінити місцями. А це можна скласти от сюди, бо він поламаний. Трохи. Не знадобиться. Ну, а корисна вівця.
Ходи сюди. Я тут тобі баранину полюю. Тепер можна буде стати кимось літаючим, чи можна стати. А не літаючим, щоб перелетіти це величезне озеро і ось сюди долетіти. Може підкріпитися, дуже яка вон має при собі. Я не бувало, що вівці. Окей, вівці, вівці. Я таких великих вже вбивала. Малютка свинюшка. Пробач, ну твою маму також треба буде вбити. Опа. Тут якимсь маленьким. Не так швидко. А тепер можна стати кимось з тих модів. Тут понадобувала. Ось так. Бо він навіть швидкий, навіть коли. Ого. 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 Уї. Трохи не получила урону від падіння. Мушки, має трошки гігантичний каньйон. Тут відьма робить. Окей. Там моя лама. Я тут десь відьму бачила. Куди ти відійшла? Я не встигла мене застрелити. Ой-ой, звідси не бажано. Буду стати котиком, бо коти не получають урону від падіння. Я зможу тут стати котиком. Уї! Блін, боюсь тих пауків, якщо чесно. Які тут бродять. Що? Я яскраві спрути? Це ж рідкісні. Не треба вам такого дістати. Так, яскраві спрут.
Блін. Ну, шанс капець який малий. Ну, що це забули? Не можна помирати. Дуже багато міді. Навіть занадто. Багато міді. Зараз мені треба вертати сюди. Кріпер. Тут, до речі, можна алмазики знайти. Ще пару штук. Давай. Я ненавиджу воду. Ось чому коти не люблять води. Ну, котам, щоб спасти своїх хазяїв, треба буде до води йти. І тут того заліза. Так, саме залізко треба. Та і не тільки залізко треба. Треба і алмазики, діамантики. Та я ну, що я насправді кіт, я просто якби граю за нього, за тим крутим модом. Ендермен був. Я до нього не збираюся. Це було. Ладно. Я не понял, що це могло бути. Ладно. Тут така темнота. Вона що не розгледіти. Малий зомбі. Я його не збираюсь бити. Блін. О, вугілля воно є замість плоті. І опыт получити. Що за звук такий страшний? Пул. Мені треба буде ще. Треба буде ще якби ще пару смолоскипів скрафтити. Я звісно здобуваю вугілля. Опа. Я звісно здобуваю вугілля. Вугілля це дуже корисний ресурс, як на мене. Ну, то, що нього можна і пічці щось переплавити. Що на мене, що це мій найкорисніший ресурс, я та не зовсім професіонал в Майнкрафті. Ну точно не нубік. Бо я вже скільки вже граю в Майн, я не сама не пам'ятаю його скільки, ну точно більше ще року два точно.
Саме. Ще більше заліза. Що багато залізних інструментів, навіть залізну броньку скрафтити. Кош треба. Заліза тут досить так немало. Так, беру це залізо от сюди, щоб могти нараховувати, як я добуду. Літучу миш чути. Десь. Треба скрафтити нові смолоскипи. Да уж. Ну, знають смолоскипи, до речі. Ну, ви не обов'язково навіть крафтити. Да уж, в мене вже всі смолоскипи закінчилися. Ну ладно, я не промах. Ну, я туди не спущусь. Ні. Не получу я би урону від падіння, але там досить небезпечно. Там, блін, лава. А. Фух. Тут стільки смолоскипів потрібно, щоб освітити. Тут є лава навіть. Ого. Треба буде звідси вилітати якнайшвидше. А, я не пам'ятаю, як я вообще звалилася. Добре, то я полечу просто кудись лиш би наверх. О. Я вже знайшла вже вихід хіба. Смолоскипом. О, ось і вихід. Ура! Я вибралась з цієї гігантичної шахти. Трохи пообсервувала, як це говориться. Вже ніч настає. Так, тепер потрібно мені і вбити курятинів. Я так маю курку, ну ладно. Так, паучара. Паук. І... Що фантомів получити? Чому не почулось? О, фантом! Фантом! Давай, спустись! Фантом! Перший фантом заспався. Чо? Я вже вперше бачу, що фантом спавнився. Сам.
Мені треба стати кимось іншим. Того багато хп, щоб могти вбити того ендермена. І тепер він може за мене. Ай, налякав, блін. Фу. Вбила його. Це трохи мені життя. Трохи пухлин. Ой. Понятно. Фу, я 15 свої дні стратила. Тепер потрібно день прописати, щоб знову мати свої 15 днів. І так, вам це буде нудно, так що я призупиняю. Я вже вернула свої всі 15 днів виживших, які я вижила. Старанно. Тепер знову з того дурного бамбукового лісу треба буде вилітати. Всім па-па, з вами був Пікачу345. Це якщо було нове відео на мій канал. І так, тут я 2 хвилини би добавила, ну тому що мене з майну вибило і просто мені не вдалося нормально записати відео. Так що пробачте за це просто. Я буду ще вбивати ще трохи мобів. І буду з вами вже прощатися. Всім па-па. З вами був Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Поставте обов'язково такий ж колокольчик. Ті, хто не поставили, попрошу вас. Будь ласочка, а то просто так вас не буде видно тих, хто на мене підписався. Надіюсь, що вам це відео сподобається. І я його відмонтую трохи в монтажі, добавлю ті секунди, або якщо вийде, тоді хвилини до того 15-хвилинного відео, до того, що мене просто вибило, ну, вже ви вже і так поняли. А чому мене вибило? Тому що мене залагав майн просто. Всім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я надіюсь, вам це відео сподобається. Всім па-па.